У цьому відео ви дізнаєтеся, хто за ким повторив МОНЕ за Мане чи Мане за МОНЕ. І так, ви більше ніколи їх не сплутаєте, точно зможете визначити, хто автор картини. І бонус для тих, хто додивиться до кінця. Цікава історія про Едуара Мане, спаржу і Одесу. Вітаю всіх поціновувачів прекрасного на каналі Лагідна естетизація. І сьогодні ми з вами розбираємося, МОНЕ чи Мане. Почнемо з короткої історичної довідки. Едуар Мане народився у тисяча вісімсот тридцять другому році, а Клод МОНЕ у тисяча вісімсот сороковому. Обидва народилися в Парижі з різницею вісім років, що означало, що Едуар вже встиг показати себе як митець ще до початку творчості Клода. Едуар мав буржуазне походження, його мати була похресницею шведського принца, а батько – французьким суддею. Вони хотіли, щоб син вступив до військово-морського флоту. Сім'я ж Клода МОНЕ мала бакалійний бізнес. Його батько мріяв, щоб син приєднався до нього згодом. Проте обидва не виправдали очікувань сім'ї і почали займатися живописом. МАНЕ прожив всього п'ятдесят один рік, адже хворів на сифіліс. Він залишив по собі більше ніж дев'ятсот робіт, серед яких найвідоміші – Бар Фолі Берже, Олімпія і Сніданок на траві. Клод же прожив значно довше життя. Він помер у вісімдесят шість років від ускладнень здоров'я, залишивши по собі більше ніж дві тисячі п'ятсот робіт, серед яких «Враження. Схід сонця», серія картин «Водяні лілії», серія зображень Руанського собору та багато інших. І саме робота «Враження. Схід сонця» дала назву цілому напряму імпресіонізму від слова «імпресіо» – враження. І Клод МАНЕ дійсно є одним із засновників цього напряму. Едуар же демонструє нам перехід від реалізму, революційні погляди, він зображує оголених людей, саме звичайних людей, а не героїв міфів. Своєю революційністю він надихає в тому числі і імпресіоністів. І деякі мистецтвознавці навіть відносять МАНЕ до імпресіоністів. Проте сам він себе таким не вважав і жодного разу не брав участі у виставках з імпресіоністами. З першого погляду на роботи цих художників зрозуміло, що їхні стилі дуже відрізняються. То чому ж їх так часто плутають? А вся плутанина почалася на Паризькому салоні тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Про всяк випадок уточню, що салони того часу – це такі виставки.
Тож на цій виставці Едуар Мане представив свою картину «Олімпія». Картина дійсно була революційною для свого часу, викликала сумніви навіть у самого художника, чи варто її виставляти, і спочатку Мане навіть почали вітати з успіхом. Проте хтось з присутніх згадав, що сподобалися саме його пейзажі, а Олімпія аж ніяк не була пейзажем. І тоді виявилося, що на салоні присутній ще один художник з дуже схожим прізвищем, а власне різниця дійсно тільки в одній літері. Клод Моне, якому на той момент було всього двадцять п'ять років, вперше взяв участь в салоні з двома своїми пейзажами. І саме ці картини дійсно похвалила публіка. Олімпія ж Едуара викликала справжній скандал, а щодо самого Едуара, він взагалі спочатку подумав, що Клод спеціально використав схоже прізвище і дуже-дуже розізлився. Між художниками декілька років тривала конкуренція, проте згодом вони стали справжніми друзями. Заможний Едуар допомагав Клоду грошима, він відвідував Клода в Аржантеї, де він тоді жив, і навіть написав декілька його портретів, жартуючи, що він написав Клода в його студії, адже Мане любив писати саме на природі. Тож насправді найбільша їх схожість саме в прізвищах. Проте давайте розбиратися, як точно розпізнати, хто автор картини – Моне чи Мане. І перша і найбільш очевидна ознака – це те, що саме зображено на картині – природа чи люди. В роботах Едуара Мане в більшості випадків ми бачимо людей. До того ж митець писав переважно у студії або в приміщенні, тому часто на картинах відображено саме штучне освітлення. На роботах Клода ми набагато частіше можемо побачити саме природу. Люди також зустрічаються, проте зазвичай вони не є центром композиції. Художник дуже любив пленери, тобто писати на природі, а відображення природного світла на об'єктах у різний час доби було чи не найбільшим захопленням Моне. І, здавалося б, формула дуже легка – Моне – природа, Мане – люди. Але коли ми бачимо дві картини як ці, або як ці дві, то все стає вже не так легко. До речі, дві картини зверху належать пензлю Едуара Мане, а дві знизу – Клода Моне. І ці пари картин навіть мають однакові назви. Картини зліва «Сніданок на траві» написані у часи суперництва художників. І це така певна відповідь Клода на провокаційну для того часу роботу Едуара, де він зобразив голих людей під час пікніку. А картина «Гранд Канал» також спершу була написана Едуаром, а Клод написав свою вже після смерті друга. І деякі мистецтвознавці навіть вважають, що це була певна дань пам'яті Едуару.
Тож, як ще можна відрізнити картини цих двох художників? Зверніть увагу на мазки та кольори на роботах. Давайте детальніше про них і поговоримо. І в цьому блоці також важливо згадати про світло. В цьому питанні на Едуара Мане дуже вплинули іспанські художники. Навчаючись писати картини, він часто копіював роботи Дієго Веласкеса. До речі, у той час в Парижі іспанське мистецтво взагалі було доволі популярним, адже війська Наполеона вивезли у Францію значну частину картин іспанських майстрів. Мане навіть створив серію картин з іспанськими моделями та мотивами, одну з них ви зараз бачите на екрані. Для іспанських митців того часу було характерним затемнення фону, щоб фігури або предмети на передньому плані виглядали більш яскравими. Мане також використовував цей прийом в своїх роботах. Для зображення світла він зазвичай використовує м'які переходи між більш світлими відтінками одного кольору. А щодо Клода, то він створив абсолютно новий підхід до зображення кольору і світла. Клод був дослідником теорії зображення світла. Він використовував малі різнокольорові мазки, щоб створити світло на об'єкті, що було досить нетиповим для того часу. При цьому він досліджував зміни у різний час доби, тому один і той же сюжет зустрічається багато разів у його творчості в різних інтерпретаціях. Тепер порівняємо мазки на прикладі зображення води двома митцями. Мазки Едуара довгі, знову ж таки вони одного кольору в трохи різних відтінках. У Клода короткі хаотичні мазки різних кольорів. Це правило зберігається на більшості їх робіт. І нарешті кольори. Кольори у Едуара насичені, часто темні. Він використовував чорний колір і сильні контрасти. У Клода ж ми переважно бачимо пастельні кольори, і хоча в деяких картинах зрідка можна побачити чорний, проте відомо, що він не використовував саме чорний пігмент, він відтворював його складним змішуванням багатьох кольорів. Також варто зазначити, що в старості у Клода розвилася катаракта. І хоча після двох операцій він відновив зір, він бачив ультрафіолет як блакитний або як ліловий колір, від чого його картини знайшли нові кольори. Наприклад, малюючи знамениті водяні лілії, він бачив лілеї у блакитнуватих або в ультрафіолетовому діапазоні, на відміну від звичайних людей, для яких вони були б просто білими. І якщо навіть ці пояснення не допомогли вам розрізнити, хто автор картини, є один перевірений спосіб, що точно розставить всі крапки над «і». Просто перевірте підпис.
Підпис Едуара просто Манет. У французькій мові тут є ще літера Т, яка не читається, як і у прізвищі Клода. Пам'ятаємо, що все ж він раніше почав свій творчий шлях і міг обмежитися просто своїм прізвищем. Клод же зазвичай підписувався з іменем Клод МОНЕ. І, на мою думку, він це робив саме для того, щоб уникати плутанини. І наостанок історія про Мане, спаржу і Одесу для тих, хто додивився це відео до кінця. І тут я хочу нагадати про лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Також буду вдячна за підписку на канал. Підписуйтеся, щоб першими бачити нові відео. Попереду багато цікавого. Якось Едуар отримав замовлення на картину від колекціонера мистецтва Шарля Ефрусі. На питання художника, що намалювати, Шарль відповів, що будь-що на його розсуд, і пообіцяв заплатити вісімсот франків. Тоді Едуар вирішив намалювати пучок спаржі. Колекціонеру так сподобалася отримана робота, що він вирішив дати художнику тисячу франків замість восьмиста. І тоді Мане вирішив намалювати другу роботу меншого розміру, яка тепер відома як гілочка спаржі. Він надіслав цю другу роботу Ефрусі з приміткою: у вашому пучку бракувало однієї гілочки. Ось така цікава історія. А власне, до чого ж тут Одеса? А той самий колекціонер-замовник Шарль Ефрусі походив з дуже заможньої родини Ефрусі. Він провів перші десять років свого життя в Одесі, а його дід був великим зерновим промисловцем, який народився у Бердянську, а бізнес-справи вів вже в Одесі. Сім'я була одним з найбільших експортерів пшениці того часу. Батько Шарля, Леон або Леонід в деяких джерелах, і його дядько Ігнац відповідали за створення філій сімейного бізнесу в Європі, тому пізніше родина переїхала до Відня. Ось так цікаво все пов'язано. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео, і тепер ви точно зможете відрізнити МОНЕ від МАНЕ. Напишіть в коментарях, який з художників вам подобається більше. Мені дійсно буде дуже цікаво дізнатися, хто популярніший серед українців. Буду чекати вас в наступних відео на каналі Лагідна естетизація. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео, і ставте лайк.